Мужчина, я ж тебя не трогаю. Пока что. Мужчина, не надо проблемы создавать.
Про це згодом, а поки журналісти М-студіо спілкуються з потерпілими, які близько 2 років судились із своєю колегою по цеху. Справа в тім, що колишня голова товариства продала приміщення магазину на одній з центральних вулиць Ужгорода, без згоди своїх співвласниць. Наразі жінки вже втомились від судових засідань та хочуть поставити крапку в історії.
Як ми отримали ухвалу, виграли в Київському касаційному суді, вони наняли охрану, от і зараз охрана там стоїть, не допускають нікого. Якщо б ми самі прийшли, вони б нас не допустили. І дуже нам уже хочеться спокійно, без всякого скандала зайти і працювати.
Пані Магдалина розповідає, поміж судові засідання, на які витратили чимало ресурсів, члени товариства ще й змушені були терпіти фізичне насилля над собою.
Коли ми приходили один раз в магазин повідомити їх, що ми виграли касаційну скаргу вже в Києві, він прийшов, цей маєрчик, сам із нашою Запорожець, і нас, слухайте, виштовхував з магазину силою і кулаками замахувався. Одну сотрудницю взагалі на прилавок штовхнув, що якщо б не прилавок, вона б на ступеньки полетіла і голову розбила. Хоча він по документах до цього не має нічого. Нічого.
Наш телеканал висвітлював хід подій щодо цієї ситуації. От нарешті остання інстанція, виконавча служба, приступила до роботи.
Сьогодні була виконавча служба попереджати, щоб вони звільнили приміщення, так як Вищим спеціалізованим судом було ухвалено визнати договір куплі-продажі недійсний і витребувати майно в натурі на користь товариства.
Рішення суду, які ухвалені на користь товариства «Магазин взуття», набрали законної сили і перебувають на стадії виконання. На сьогоднішній день виконавча служба встановила строки для виконання цього рішення боржникам, це відповідно ті фізичні особи, про яких ми вже багато знаємо. І сьогодні відбувався етап перевірки ними виконання рішення суду. Зафіксовано, що, на жаль, такі рішення суду, які є обов'язкові до виконання, ще не виконані, і встановлено черговий строк для того, щоб вони їх мали можливість виконати.
За словами адвоката, впродовж тижня-двох власність перейде в законне володіння товариства. Журналісти розмову закінчили і, здавалось, нічого не передбачає біди. Та під час відеозйомки магазину, через який судили співвласники, виходять два молодики і направляються в сторону журналістів. За словами жінок потерпілих, це охоронці магазину, які до нападу на журналістів розпускали руки безпосередньо і на них. Далі без коментарів.
Руки убери. Руки не пускайте, пожалуйста. Вы понимаете, что я сейчас совершаю?
Сняв?
Мужчина, я ж тебя не трогаю. Пока что. Мужчина, не надо проблемы создавать.
Ви не маєте права.
Виявляється, чоловікам дуже не сподобалось, що магазин, у якому вони працюють, знімають. Щоб покарати винних, які зазіхають на безпеку журналістів та майно телеканалу «М-студіо», викликаємо наряд міліції та складаємо заяву на порушників. Правоохоронці напад зафіксували. Ми ж наразі від міліції чекаємо швидкого реагування на ситуацію. Як журналісти, також які потерпілі, будемо слідкувати та висвітлювати подробиці цієї ситуації. Сподіваємося, що винні як зі сторони неправомірного продажу спільного майна, так і нападу на нашу знімальну групу будуть покарані.